Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ви на каналі Mark-GAME'S. І сьогодні ми будемо грати в Solar Smash. Ну і що ж, вже підійшов цей місяць, тобто вересень. А це що означає, що вже всі пішли в школу. Ну це ж, в принципі, логічно, правда? Ну і я хочу вас запитати одне таке запитання. В який клас вже перейшли? Ну, до якого ви вже, ну, якому вже в класі, можете написати в коментарях. Я, якщо що, можна так сказати, якщо так якби пішов в Україні, тому що я в Польщі живу. До речі, в деяких відео я там якось там на якихось там моменті казав, що я живу в Польщі. Але якщо по-українському, то так найпростіше, то я пішов в 10 клас. В 10 клас. Ну і що ж, ну і ми можемо починати грати в цю гру Solar Smash. Ну і дивіться, тут є у нас є сонце. Ну і що саме цікаве, що це якби останнє <laughs> відео з сонцем, тим в сенсі тому, що буде останній етап. Типу, якби буду випробувати. Дивіться, вже випробував цей апокаліпсис, ракети, лазери, ну ви знаєте, про що я маю на увазі. І вже підійшли до оборони. Це є оборони. Ну і дивіться, попросту, ну тут, звісно, що тут є мало, я думаю, що ви навіть при землі ви знаєте, як ці всі працювали. Але якщо ми вже при сонці, ну, сонце та земля це є великі, дуже такі великі різниці. Ну, відомо, це ж зірка, ну, сонце це зірка, а земля це планета. Ну, давайте при обороні також і биті випробуємо ці оборони, ну, звісно, при сонця. Ну і дивіться, перше це в нас буде Shield Ship. Так називається якби ця оборона. Тобто буде якби, ну, сонце буде, звісно, що в безпеці. Тому що, ну, бачите, як буде це оборонювати. Ось, ну, бачите, наскільки сонце це є, ну, тобто близька зірка. Ну і давайте, наприклад, перевіримо за допомогою лазера. Ну, звісно, що це таке невелике, тому що треба, якщо поставити пару разів тих Shield Ship, ну, щоб було сонце більш якби безпечне. Ну, можна навіть прискорити, щоб, ну так краще буде, <laughs> щоб сонце було більш в безпеці. Так, добре, ну і давайте зараз перевіримо. Ну, варто поставити багато таких. Ну і що саме цікаве, що Shield Ship це більш якби, ну, якби крепка оборона, і бачите, як сонце є якби в безпеці. Якщо нанести лазери, чи там, не знаю, НЛО, наприклад, можна також поставити при сонцеві. Ну і бачимо, як ці Shield Ship, ну, ніякої оборони. Ось, ну тобто, отак якби поставлено. Ну і що ж, це вже випроблене. Ну, я просто вже випробував. Ну і тепер Large Shield. Ну це щось подібне якби до Shield Shape, тільки що Large Shield. Ну, так то теж називається ця оборона. Ну, що це, ну, бачите, на якому це етапі. Ну, і це таке якби більш зелене, але тим більш вона якби слабша. Як слабша, ну тому що, ну, просто, якщо порівняти до цього, я думаю, що є таке, до речі, відео, що при землі я просто ну, випробував ці оборони. Ну, а якщо, ну, можете, до речі, знайти на моєму YouTube каналові. Ось, ну, є таке, на 100% є таке відео з оборонами при землею. Так, добре, ну і цю, ну, також випробували. Можна, до речі, також пару разів поставити і випробувати більш якби при лазері. Ну, тому що, якби, здається, що лазер оцей є, тобто Energy Beam, ну, воно більш таке, знаєте, дуже якби популярне в Solar Smash. Ось, тобто там можна різні там малюнки малювати при землі, ну або при різних планетах, звісно, тільки що не при сонцеві. Ну, тому що, ну, бачите, що сонце не дуже так робить якихось там малюнків, тільки що, ну, не робить такі невеликі ямки, а потім знову якби сонце стає ціле. Але, ну добре, ми ще зараз затрималися при обороні. Ну і можемо відразу пробувати щось таке, як Defensive Turret, ну, щось по типу цього. Але це, знаєте, немає якби сенсу нічого перевіряти. Ну, давайте хоча б побачимо, як то є при сонцеві. Ну, бачимо, які вони дуже малесенькі, як при сонцеві, але вони якось не дуже, знаєте, що побороняються, або я якось неправильно використовую. Якщо ви майстер при грі з Solar Smash, то можете написати в коментарях, для чого ці потрібні Defensive Turret. Також само, до речі, як Space Mine. Space Mine. Це попросту, знаєте, я коли натискаю, то вони вже якби, ну, не знаю, чи видно, чи ні, якщо у вас добрий зрік, то, ну, то можете, ну, якось так помітити, що от там є ці, ну, я, дивіться, я попросту натискаю, але, ну, бачимо, о, до речі, так трошки більш видніше, що видно, наскільки вони вже ці Space Mine маленькі, що навіть зір треба такий дуже, ну, дуже добре, але я, до речі, бачу, до речі, навіть можна помітити, знаєте як, подивіться наліво і бачите, що щось там світиться, то це, ну, це якраз є Space Mine. Я ще раз, до речі, поставлю.
Ну, я думаю, що вам вже і так стало видніше, що там таке діється. Ну, тут немає нічого такого безкорисного, ну, хоча б випробували це все при сонцеві. Що ж, ну і <laughs> ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.